Привіт! З вами Назар Gamer Ua 16, і сьогодні ми з вами граємо в Mobile Legends. Ну, я вам покажу, як створювати акаунт. І що нас буде чекати впереді. Країна. У нас Україна. Тут стать. Ми чоловік. І нік. В мене Gamer Ua 16, тому що так називається мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. Геймер. Щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки з Mobile Legends, щоб я вас додавав в друзі. Майже доробили свій нік. Хопля. Ок. Зробили свій нік. Нажимаємо ОК. Виберемо супергероя. Ой, не супергероя, а героя, яким ми будемо грати. Думаю, візьму мага. Беремо. Це в нас королева льда. Угу. Вона повертати? Ні. Так тут щось англійською написано. Бачите, бачите, тут. Щось англійською написано. Я англійську не знаю. О, зараз нас будуть вчити грати. О, от мені здається.
Welcome to Mobile Legends!
Ну, грати і так вмію.
Hitting the battlefield for the first time?
Хопля.
This is all so exciting!
О, міньончик.
Let's go!
О, це сила.
Another wave of enemies is approaching.
А.
Let's try some more powerful ammo.
Зараз отако от. Во. Потім далі вб'ємо. О, в неї хороший урон.
So small and fleeting.
Надіюсь.
Learn the skills already! You can't take out that big guy with just basic attacks.
А, ой, а тут же враг. Да? Все рівно якось легко.
Don't forget to level up your skills. We must get stronger.
Ну, то, що він стоїть на місці, це точно легко.
The gun's ready. Load it up. This is my ultimate attack.
То, що він на місці стоїть.
Freezing cold, but it's a blessing to me.
О, а це хто?
Orcs are all dim. Oh, bring out the big gun and finish him off.
Єс. Це вже рухався, але не дорухався.
Won't see the next spring.
Ага.
No glacier is formed in one day.
Це в нас башня. І ламаємо, коли на ній є міньйончик.
Don't rush ahead alone.
Тому що нас буде бити.
Push under the cover of the minions.
Що стріляємо? О, ще два союзника появилися.
Destroy the turret!
О, і три врага.
Orcs are all dim. Oh, bring out the big gun. That all heard.
Цікаво. Вбиваємо.
Bring it on.
Ну, це зараз легко, бо це ще бот. Бо це наш вчусь грати.
So yoo-hoo!
Це дуже легко, бо це бот.
Their base is right ahead!
О, є, є.
By winter's grace.
О! О. Ми з вами вбили башню. Ну, це було легко, бо тут ми вчились грати.
Victory!
Тут нас тільки вчили грати. Сюди. Угу. Медаль якась. Ну ладно. А, во, кнопочка появилась.
As fleeting as a snowflake's breath, as timeless as a glacier's heart.
Нажимаємо і ми прийшли у будущее. О, знову королева льда. Угу. О, це показує карту, на якій ми зараз будемо грати. Показує, де башні будуть розташовані. Показує, де що. Ми появились. Ну що ж, нападаємо.
Objective.
О, нам показує йти на
Destroy the enemy outer turret.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
центр. Ну, пішли, пішли на центр.
Smash them! All troops deployed!
Це лінія мага, напевно.
Can you hear the sound of snow falling?
Якщо не помиляюсь, то середина це лінія мага. О, міньончик. О, ще враг. Взагалі погане діло. Угу. О, ми заморозили міньончиків. Прикольно. О!
Queen's Peak never fails to remind me of Mother.
А! О! Майже вбили врага.
First blood!
А, ладно, не врага, а два. А, ні. Другий раз вже по нам б'є.
Double kill!
О, союзниця.
Feel the frost.
Хопля.
Your team destroyed
Хопля.
Now destroy the enemy inner turret.
Хопля, хопля. Я збила двох врагів.
enemy.
О, тут вже міньончиків накопичилось.
I can feel the chill within.
Your team destroyed a turret.
Міньончиків вже багато дуже.
An enemy has been slain.
Ну, скільки міньончиків? Зараз башню, але на всіх міньончиків по хп якось мало.
Killing spree!
Йдемо башню.
Double kill.
А, треба втікати, хп мало.
Your team destroyed a turret.
Хопля.
You have slain an
Тут зараз телепортуємося.
You won't
enemy.
Тут знизу посередині є кнопочка.
see the next spring.
І така от там, де
My haven, frozen in time.
така телепорт намальований, то це воно телепортує на базу. От туди союзника одночасно появилися. Хто бачив, хто ні. Угу. Ну.
Nothing is more timeless than the frozen beauty of the north.
Угу. Ну, всі вороги наверх пішли.
An ally has been slain.
Хопля. Хопля.
Consider my frost a gift to all.
Хопля. Бачите по карті? Тут всі вороги разом бігають. Де то вони? Во. Да, всі вороги наверху.
Your team destroyed a turret.
Поламали башню.
No glacier is formed in one day.
Ламаємо знову башню.
By winter's grace.
Наші міньончики врагів прийшли.
Your team destroyed a turret.
Ля. Ну, зараз щось грати, то, думаю, буде легко. Напевно, тут ще легше, бо тут міньончики. Ой, бо тут ж бо це наш чужий град.
Northern Vale's breeze carries with
Destroyed a turret.
We have destroyed all the turrets in the lane.
Ой-ой-ой. Дуже багато врагів.
Killing spree.
Oh my God, oh my God. Не збивають. О, виходить щось. Але зараз не вийде, зараз б'ють.
Let the frost bloom.
О, ні, все, виходить. О, ще союзник прийшов вчасно.
Triple kill.
О. ХП полікували. Так. А тут нема що монстрів? Ні, тут нема що монстрів. Тільки вороги і башні міньончики.
Has been slain. Monster kill.
То забиваємо всіх ворогів.
the eternal winter.
О, ладно, ладно. Не всіх.
Many won't see the next day.
А ні, всіх. Так, треба ламати наступні башні.
Enemy has been slain.
Щоб міньончики теж атакували, а не одні ми.
I have found comfort
А, все.
Your team destroyed a turret.
in the frozen touch of eternity.
Тож піти там того вигнати. Теж знадобиться, буде корисно. О. Розізлили башню. Yes, ми з вами перемогли. Ну, це ще було легше, напевно.
Victory!
О, тут ще намальований маг. О, знову така сама іконка. Угу. Не тикається щось. А, во, треба дочекатися кнопочки. Нажимаємо на неї. О. Якийсь був рицар намальований. О, нажимати? Та нажати. Бо такий герой прикольний.
Ready, go!
Ось якісь рівні. Кожного рівня ми получаємо нового героя. Чи це не рівні? Чи це дні?
Ready, go!
Ні, напевно, рівні. Це наш перший день, а не другий. То це, думаю, рівень. Знов бій показує йти. Ну, ми починаємо бій. Угу. На кнопочку. Ого, оце підходящі союзники вороги. Всі вороги це росіяни, вся моя команда це українців.
As fleeting as a snowflake's breath, as timeless as a glacier's heart,
Ми точно маємо перемогти цей раунд. Бо тут що не скини є? Але у нас їх нема, напевно. Ні, нема.
as fleeting as a snowflake's breath, as timeless as a glacier's heart.
У нас є тільки цей скін найперший. Це навіть, думаю, не скин, а ти може і скін. Ладно, дочекаємось, чекаємо. Yes, раунд починається. А, ні, ще така загрузка буде. Угу. Ми точно маємо перемогти цей раунд. Проти нас ціла команда москалів.
О, загруз.
Welcome to Mobile Legends!
Yes, появились. Побігли. А тепер.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
А, ні, показую.
Smash them!
Побігли.
All troops deployed!
Побігли.
Can you hear the sound of snow falling?
Врагів щось не видно. Щось вроде замишляють. А, ні, во видно. А я зрозумів, чого одні міньйончики не заморожуються, а одні заморожуються. Тому що тут зараз сила нафармиться.
Northern Vale's breeze carries whispers from ages past.
О, дивіться, сила, і бачите, тут виділено. Трохи перше це в нас таке простий урон, а вже впереді це замороження, напевно.
First blood! Enemy slain! You have slain an enemy!
Вбили врага. Тепер треба поламати башню.
An enemy has been slain!
Yes. Осталось збити, поламати цю башню.
You destroyed
By winter's
Да, в
a
grace.
найперших башні є обов'язково щити. О, сюди башеньку. А, ні, не башеньку. А, ладно, ладно, боюсь.
Slain an enemy!
Another one bites the dust.
Ого. Тут якийсь на розгар.
Double kill!
The eternal winter.
Triple kill!
О.
Enemy has been slain!
I can feel the chill within.
Не один союзник не вмер. Не одинесенький.
Has been slain.
Треба ламати башню, бо враг прийшов.
Turret!
В атаку, воїни. Я окружаю. О, ще вороги.
Another one bites the dust.
О.
Killing spree!
Не забувайте підписуватися, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки з Mobile Legends, щоб я вас додавав в друзі. Бо ви додаєте мене, мій нік, ви знаєте, Gamer Ua 16. Ламаємо, ламаємо, поки є час. Поки всі міньйончики не померли.
You destroyed a turret!
Yes. Міньйончики на серединці зможуть проходити на базу ворогів.
Monster kill! Double kill!
By winter's grace.
Ой, тут нікого.
Triple kill!
А, ні. Є. Вороги. О, скільки у нас міньйончиків.
Pity you won't see the next.
А, ні, це були міньйончики ворогів. Ну, їх багато було. Тих міньйончиків ворогів.
Feel the frost!
Ну, ідіть звідси, вороги. Ми вам не раді. О, хтось свого клона призвала, хто взагалі невидимкою став.
The eternal winter.
А не бери звідси.
Let the frost bloom!
Не пхнешся. Пхатись погано. Тебе не вчили, що пхатись погано? А він не пхнеться. Бачили, бачили? Пхав мене назад. О, зараз б'ємо швидко врага, але
Your team destroyed a turret!
Давайте, давайте, йдіть, мільйончики. Ура! Все, ми точно переможемо. Ми з вами перемогли. Це, напевно, теж було таке легеньке. Мені так здається. Так, нажимаємо. Знов такий самий значок. Да він не міняється. Ну тільки тут, ну, циферки трохи нижче міняються. А значок не міняється. Що за сход? То на кожного рівня, напевно, дають нового героя. А і не тільки героя. Ще якесь коло. О, во. Новий герой. Ну, прикольно. Не смійся мені тут. Не хікай. Від тебе. Угу. О, сьогодні в цьому раунді і моя команда, і команда ворогів, і всі українці. І всі українці. Напевне, беремо знов. Хоча давайте візьмемо цього, якого нам дали. Во. Ну, ми так само можемо битися, чи це просто показує?
I do what I want to do.
Напевне, показує. Загрузочка. О, і тут прапорці України. Це коли вся Україна. Ой, це коли вся команда з такої країни. Це неважлива країна. Якщо вся команда, наприклад, буде з японців, то тут буде прапор Японії.
Welcome to Mobile Legends!
О, тепер ми наверх йдемо.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ну, показую, як йти наверх.
Smash them! All troops deployed!
Побігли.
I awoke from the abyss to extinguish the light.
Угу. От що тут? Ну, секунду. Мені создалось? Ні? Секунду. О, дивіться, який монстр. А, де всі монстри? А, монстр появляється. Ну ладно, ну ладно.
In the end, they'll all come crawling to my feet.
Я А, ну це якийсь легенький враг попався.
You're mine!
First blood!
Дуже легкий враг попався. Ну, або це він нам піддався. Або це бот.
Tribute to your prince?
Хопля.
Enemy has been slain!
О, третікат.
На, вас союзник прийшов.
You're mine!
Хопля, хопля. Я забили ворога. Ні, не вбили ворога. А ще стільки нас. Не було так мало хп. Нічого страшного, зараз поламаємо башню, він не буде до неї і втікати. Давайте, давайте. Yes, ми поламали башню. А чому не ми міньйончик показали? Тепер на останній удар зробили міньйончик.
I will cut down my last connection to the light.
Показали, що не ми поламали башню, а міньйончик. Це від того, що останній удар зробив міньйончик? Цікаво, цікаво.
You will submit!
А! Стій!
How exhilarating!
Знов стік, коли мало хп. Чи башню теж треба помирати. Ой, поламати. О, це вже враг. Ох, треба тікати.
The abyss has no use for weaklings.
І да. Запам'ятовуйте корисно. Ну да, як то.
The Empire is ripe for the taking.
Корисну фішку. Дивіться, ну, якщо ви будете на території башні і ви там вдарите врага, то у вас башня автоматично почне бити вас. Якщо ви вдарите врага. Якщо вас вдарить враг, коли ви будете на території його, ой, вашої башні, ну, то башня почне його атакувати автоматично.
Embrace darkness!
Ох. Давайте, вбивайте цього міньйончика. Ну, стрілок, давай вже його. Я не можу заходити на територію башні. Стрілок право. О. Зараз поламали башню. Ох. Тяжко. Тяжко. О, ні, і не так і тяжко.
Has no use.
Навіть легко. Здається, що тяжко. О.
The path to the abyss was my grand coronation.
Оп. Не люблю ворогів. О, били башню. Ой, не вбили, поламали. О. Використаємо всі сили зразу, коли вороги є. Багато. Використаємо всі зразу сили. Всі і зразу. І не жаліємо нічого. Оп. Ай! Больно. Ладно, піду б'ю якогось монстра, щоб ХП відновити. Зараз цього б'ю, думаю, хватить. Життя, щоб його бити. О, во, може, його вже добили. Все вбили. А, життя небагато. Наше є ліковне коло.
Who would recognize someone as weak as you?
Треба бити. А ну, вон звідси. Ай, ай, ладно. Ну, що вставатися. Треба зараз так агресувати.
See how the light abandoned
О, тут міньончики з кісток. ХП мало. Зараз підемо сховаємось в кущі. Де всі кущі? Ладно, тут а, во.
Your team destroyed a turret.
Все, телепортуємось.
Launch attack!
Let them enjoy their false hope.
Yes. Все, ми можемо бігти. Треба піти вверх, ну зачистити.
Your team destroyed a turret.
Щоб міньончики там йшли.
Launch attack!
Вверх піти, ну зачистити.
An ally has been slain.
Міньончики будуть проходити. А, ще середину. О, середині може поламали башню. Але хтось не доламав.
I will show you the true abyss.
А швидко. О, у мене дуже урон хороший на башню щось. А, у мене 10 рівень. Але хоч і не лісник. <laughs> Я після ще середню.
Your team destroyed a turret.
О, ой, блін.
Launch attack!
Ладно, мені нічого не станеться.
You destroyed a turret. Launch attack!
Б'ємо, б'ємось.
Legendary double kill. Triple kill.
The abyss has no use for weaklings.
О, все, міняємо. А, во. Ай-яй. Ох, хто втікати.
You're not fit to be in my presence.
А зараз підемо вб'ємо монстрів.
I will do anything for the abyss! Anything!
У мене урон був, ну те, що з чимось, коли я вбивав. О, ми перемогли. Тримається башня.
Victory!
Я узнав фаточка цього персонажа. О, що воно за мечі? Ого, я забив, значить, 4 кіла. Сам. Я знов цей значок. А, ну, трохи поміняла цифру. Угу. О, скільки союзників кілів зробив? Один зробив 4 кіла, один союзник зробив 1 кіл. Ну що ж, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях. Всім до зустрічі! З вами був Назар Gamer Ua 16. До зустрічі!